Йо, дорогі друзі мого каналу, сьогодні ми продовжуємо захоплювати Африку за Єгипет. Ну, давайте не будемо чекати і захопимо Лівію. Так, у нас тут малий призив. Так, треба більше грошей. Е, зупинилися ми на тому, що розділили Африку на дві частини. Західну і східну. Тому зараз нам потрібно як мінімум сто п'ятдесят тисяч, щоб ну, захопити Лівію і продовжувати захоплювати інші країни. Ще. І все. Ну, нам цього вже вистачить точно. Значить, п'ять тисяч призив тут, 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 тут. Ні, тут лучше не будемо робити. Зробимо тут. А, все одно однаково призвемо. Нехай. Все, і відправляємо ці війська на кордон. Зараз по-бистрому захопимо і продовжимо. Давайте слідуючий буде Туніс, оскільки, ну, зараз ми і так з ним кордон отримаємо, тому слідуюча країна, яку ми захопимо, це буде Туніс. І ми впали на двадцяте місце, хоч, але були на початку серії на вісімнадцятому. І все, наші війська дійшли. Уже точно дійшли. Ну і туберкульоз. Це звідки? Судан. У мене ще як почти що тридцять відсотків мого кордону з ним на східній частині Африці. Так. І ще повторю, у нас ціль сформувати Африканський Союз. Тому почнемо. Так, ну ось так, по-бистрому і все зараз захопимо. Я би міг зробити ще висадку з моря, але ні. Ну, ці війська я вже не буду забирати. Все. Нам навіть не прийшлося столицю захоплювати. Вони і так капітулювали. Так, у нас знову вісімнадцяте місце. Ставимо на асиміляцію. Блін. За того, що е- хвороба Нам треба буде трохи потратитись на асиміляцію. Ну нічого, зараз воно пройде. Ми проскіпаємо, щоб воно нам не мішало. Надалі. Все. Його тепер точно не буде. Ну і що, наші війська ставимо ось тут. Ну і почнемо. Я вже не буду кидати ультиматум, я вже по-бистрому все захоплю, та і все. Так. Зараз. Ой, нас тут трошечки пробили. Тоді ділимо їх ось так. Все, ми тут вернули ці території, які захопили. Тепер ось так. Ну, все, вона кап... капітулювала. Туніс капітулював. І все. Ми захопили Туніс. Ставимо на асиміляцію. І чекаємо. Так, яку слідуючу країну захопимо? Е, Нігерія, Нігер, Алжир. А це що? Може, їх або Габон. Так, ну, не знаю. Давайте, наверно, що все-таки захопимо е, цю і цю країну. Все, виводимо війська. І. Ну і ведемо їх в столицю. Я не брав, кстати, війська з столиці. Я за них зовсім забувся. Так, чекаємо. Нам не вистачає знову грошей. Залишилося три міста, які треба поставити на асиміляцію. Ще? А де ще? Що, знову десь хвороба якась чи що? А. Ну, все. Та хвороби ж ніякої нема. А, ось. Ну, тепер я точно все. Все, наш тринадцять тисяч. Ведемо їх ось сюди. Або в минулу столицю якоїсь то там країни. Я вже не пам'ятаю, що то була за країна. Ну і знову скіпаємо ходи, зробимо призив і. Але ні, призив ми зробимо після того, як захопимо ті дві країни.
Так. Стоп, а чого асиміляція? Ну, нехай. Тільки одне місто треба було асимілювати. А що у нас там по очків технологій? Два очка технологій. Нам треба приріст населення. Так, це дуже. А ну що тут можна взагалі сформувати? Угу. Ой, Об'єднана Арабська Республіка. Це треба тільки Єгипет і, і Сирія? Угу. Єгипетське королівство. Арабія. Ух ти. Нормально так треба захопити. М. Якась федерація. Ні, мені кажеться, Африканський Союз це все-таки саме важче, і будемо його формувати. Так. Ну і все, в принципі, наші війська вже дійшли. Е, виставляємо чотири тисячі тут, три тисячі тут. Ну і решту відправляємо в море, бо нам потрібно висадити десант в столицю. Але давайте для початку все-таки столицю захопимо. Так. Захопити. Це об'явити війну. Так. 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 В принципі, все. Не захотіла підписувати капітуляцію спочатку. Ну і все. Це було дуже швидко. Ну, асиміляція. Все. В принципі, на асиміляцію все поставлено. Тепер, оскільки у нас тепер ще більший кордон з... Що це? Габон. Ну, цього, цього призиву нам повинно вистачити. Давайте ще тут його зробимо. І відправимо ці війська, які у нас тут будуть, ось сюди. Все, наші війська стоять на кордоні, тому продовжимо. Зразу ми заходимо в столицю і відправимо побільше військ в столицю. І вс... Ні, ще не все. Ну, це останній хід. Ні?
Ну, тепер точно останній. Все. п'ятдесят три. Все. Ми захопили. Зразу поставимо на асиміляцію, що потрібно. І це, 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 це і ось це. Все. Давайте відправимо їх ось сюди, наші війська. Поки що. І зробимо тут призив. п'ять тисяч, ух ти. Не треба було там все-таки робити призив. Так, так, яка буде слідуюча у нас країна? Можна висадити десант. Десанти сюди, в ці дві країни. Давайте спочатку нехай наші війська сюди дойдуть. Ну, в принципі, п'ятнадцять тисяч нам вистачить. Сюди. Так. Можна було б цей острів захопити. Давайте ми його по-бистрому зараз захопимо. Тут можна зробити призив. А, він дуже малий. О, тут великий. п'ять тисяч? Більший призив, чим у мене на стандартних наших територіях. Так. Ну, все, закінчимо це. Ну, а почнемо. Давайте одночасно з трьома будемо. Так, війська. Поділити. Ось так. Все. Так, так. Ну, в принципі, все, відправляємо ці війська сюди. Мирні переговори. Все. Ми тут продовжуємо наступ. Ой, у нас там тільки сімсот п'ятдесят п'ять військ залишилось. Ну, в принципі. А чого вони не капітулюють? Цікаво. Ну, все. О, ми, ми на п'ятнадцятому місці. п'ятдесят п'ять. І тридцять п'ять. Все. Захопили десант. Ми висадили успішно. Ну і останнє місце, яке треба поставити на асиміляцію.
Тут треба. А, він понижче тут. Ось. Все. Так. Так, ну, все добре. Ганна капітулювала. сто вісім. Все, нам цього вистачає. Забираємо. Ну, відправляємо все, що нам потрібно, на асиміляцію. Все. Що будемо тепер? Ці війська, я думаю, ми поки що їх виведемо в море. Сюди. І будемо е- робити призив, щоб захоплювати Фасо, а потім Нігер. М- Давайте тут зробимо призив. Тут. Ні, тут смисла нема, тут занадто мало призветься. Тоді тут. Мало. Мало. А, нам просто вже грошей не вистачає більше призвати. Так, що у нас там по стабілізації? Давайте трошечки почекаємо. Так. Чому воно так довго асимілюється? Воно ж повинно вроді вже. Ну, зато гроші назбираємо. Давайте на блага трохи побільше зробимо, якщо так. Отак. Зробимо. Ну. Оці дві країни, які ми захопили, вони вже скоро будуть ідеально асимільовані. А ту країну, яку я тільки що захопив, не хоче асимілюватись. А ні, щось, щось почало. У нас зараз буде один мільйон. Але нам ще треба чотириста тисяч, ну нехай. Почекаємо. Ну, в принципі, все можна на блага виключати. Ну, як виключати? Зменшувати. Давайте все-таки назбираємо один мільйон, щоб було. Щоб у нас було в запасі.
А ні, ми не зможемо назбирати один мільйон, бо у нас починається що? Правильно. Е, а що у нас починається? А, інфляція. Забулись. Так. У нас тут дві тисячі. Цих дві тисячі нам вистачить тільки, щоб сюди їх перенести. Так, у нас тут п'ять тисяч. п'ять тисяч нам вистачить тут. три тисячі нам вистачить тут. І нам треба ще один призив зробити. Я думаю, ми його зробимо знову в столиці минулої країни. Все, відправляємо сюди. Так, я поки що почну робити глобальну мобілізацію по захоплених територіях, щоб трохи... Блін, вже очки руху закінчились. Так. Ну, тепер стоп. Знову очків руху нема. Давайте тоді тут будемо робити, щоб побільше призивалось. Так. Зачекали і продовжуємо. І нема. Знову. Нам цих військ потім, я думаю, сто процентів уже вистачить на майбутнє. чотири тисячі. О, все, я зрозумів, де треба призивати армію. Тут, давайте виключимо поки що це меню. І все, нас очки руху. Ми зараз витратимо всі гроші, які назбирали, поки асимілювали території. У нас поки війська дойдуть, у нас тут вже... Ой. Ой, які треба інвестиції. Все воно падає чи росте? Воно падає. Фух. Слухай, тільки це дуже дорого воно виходить нам. Нам що, прийдеться війська розвести, чи що? Ой, зараз в якому ми мінусі будемо? У нас все одно росте дохід. Що це таке? Нам треба зараз хоч чуть-чуть грошей. Все, нам цього повинно вистачити. Все, ми не в мінусі, все ідеально. Давайте по-бистрому почнемо. Сюди всі наші ці три колони ми відведемо в то місто.
І все, наша атака пройшла успішно. Так, ми, ми вже на дев'ятому місці. Ага. Все-таки там не вистачило нам армії. Давайте ми їх всіх, можна сказати, перенаправимо. І відправимо сюди шість тисяч. Можемо не переживати. Ми зараз просто дійдемо до кінця, вони капітулюють і все. Я казав. Так. Ну, і... А давайте зробимо так, що захопимо Нігерію, оскільки у нас тут, ну, вистачить, я думаю, військ. Тут шість тисяч, тут чотири тисячі. Нам цих військ точно вистачить. Плани змінилися. Ой, нам треба сюди трохи військ, бо я відправив, а там можна атакувати. І в нашу сторону, і в їхню. Тепер всіх відправляємо ось сюди. Так. Ну, давайте тепер просто скіпаємо ходи. Що ми будемо робити тут? У нас тут раз, два, три, чотири міста. п'ять тисяч ми можемо поділити на... Щоб тут було чотири тисячі. Тут буде чотири тисячі. Тут буде, я не знаю, зараз получиться якась цифра. О, точно, симуляція, ми за неї зовсім забулись. Так, почекаємо. Як це нам грошей не вистачає? Давайте я все-таки отак буду робити. А то нас зараз буде перекидати в тому, ну, там, де асимілювати, там, де хвороби. А мені зараз воно там саме пройде і не буде проблем. А тут я лучше потрачу гроші більш правильно. Тут двадцять шість тисяч, чотирнадцять, п'ятнадцять. Давайте ще ці чотири тисячі сюди відправимо. Все, нам цього повинно вистачити. Ну і потім всі війська, які у нас тут будуть, ми просто перенаправимо на Нігер.
Потім, ну, думаю, на Нігерії, на Нігері ми закінчимо цю серію. Тому давайте. Я просто вже не дуже хочу е, розтягувати серії там на минут, на сорок минут і більше. Я їх вже роблю по шістнадцять-двадцять минут, тому. А давайте ні-ні-ні. Стоп, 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 стоп. Ці сюди, а ці замість того відправляємо сюди. Так, ми пробили, але нас не пробили. Так, все ідеально. сім тисяч сюди, чотири сюди, п'ять тисяч сюди, дванадцять тисяч сюди. Ну і десять тисяч і двадцять чотири тисячі сюди. Тим часом тут. Де столиця? Нам зараз головне йти в сторону столиці. Інше не потрібно. Вони самі просто капітулюють. Так, поскоріше. Тут ділимо тако. Ну і ось так. Все, вони зараз капітулюють. Все. І ми на якому? Ми на восьмому місці. Так, двісті сімдесят чотири очка у нас. Так. Ну, тепер ми об'єднали то, що висаджували сюди десанти. Ми все збільшуємося і збільшуємося тут. Так, давайте будемо відправляти вже по чуть-чуть війська туди, куди нам треба. Сюди лучше. Так, сюди п'ять тисяч. Ну, тепер треба саме більшу частину наших військ ділити. Сюди шість тисяч, сюди сім тисяч, сюди чотири тисячі. Сюди що? Сюди буде так. Сюди буде ось так. Сюди так, а сюди так. Ну і у нас залишається дванадцять тисяч, які ми поділимо. чотири тисячі, чотири тисячі, три тисячі сюди. Ну і в нас тут ще є чотири тисячі, ми їх відправимо сюди. Так.
Давайте наші війська трохи розійдуться по місцям і будемо. Стоп, у нас тут немає людей. Ще треба сюди відправити. Давайте зберемо якусь тут частину військ. І сюди відправимо. Ну, в принципі, по кордонові всі місця там, де нам потрібно, вже є. Ставимо на асиміляцію. Нам що, не вистачило? Нам досі не вистачає грошей. Так. А давайте замість цього на блага піднімемо. Все. У нас поки що воно зараз все асимілюється саме. І не прийдеться сильно грошей тратити. Ось дивіться. Воно зараз саме почне. Так, поки що один процент. І. О, все, саме почало. Я ж кажу. Так, ну давайте поки що почне. Е, ну, як почнемо, будемо вже закінчувати це відео. Тому відправляємо сюди наші війська. І все. Так, так. Так, і ось так. Хоча, але там чотири тисячі, тому лучше їх сюди перенаправити. І почали. Ми вже взяли їхню столицю на початку. Самий мінус, де ставити столиці, це на кордонові. Людина, це люба країна може просто зайти в столицю на кордоні при війні і все. Це дуже великий мінус. Лучше їх ставити в центрі десь. Так, а, я думав, ми не все захопимо. Ну і все. Я за кадром вже все поставлю на асиміляцію. Ми будемо вже закінчувати це відео. В слідущій серії, я думаю, ми дозахопимо Західну Африку. Но а Східну Африку залишимо, напевно, що на четверту серію. І нам ще прийдеться Африку ще раз розділити на, на південну частину, що тут ще буде південна частина.
Так, тому будемо закінчувати це відео. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, мені, мені буде дуже приємно. Ну а ви були на каналі Ukrainian Gamer, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока!